Доброго дня, колеги-пасічники. Сьогодні буде відео не про, не про гарні сильні сім'ї, не про те, як мед носять. А піде, друзі, мова про табу, про те, про що ми не говоримо. Не знаю чому, але вроді би й говоримо і не говоримо. Сьогодні, друзі, піде мова про хвороби. Коли доходить діло до хворобів, кого не спитайся, пасічників, все всіх добре, всі бджолки гарні, мед носять, все добре. Але, друзі, можу вам точно сказати, за роки роботи <coughs> не все всіх добре. Все одно десь та хтось вилазить, якась хвороба. От у нас, наприклад, майже кожен рік десь вилазить одна-дві сім'ї аскосферозу. Вже привикли до цього. Ну, хто, наприклад, з цим невідомий, ну, дуже страшно. У мене, коли перший раз з'явилася ця хвороба е, на пасіці, ну, років, мабуть, десять, а може й дванадцять назад. Так, десять років, десять-одинадцять років назад ця хвороба з'явилася. Казалося б, біда, все. З'явилася спочатку одна сімейка, друга сімейка, потім десять сімейок з такою бідою. І от дуже лякає така картина. Ну, сьогодні поговоримо не про аскосфероз, друзі, сьогодні поговоримо про другу хворобу. Ми от розшираємо пасіку, йдемо і знаходимо такі сім'ї. Знайшли, друзі, одну сімейку з мішочатим розплодом. У нас у... це другий такий випадок, в тому році одна з'явилася і в цьому році ще одна з'явилася сімейка. Покажемо вам, що це, як це, як виглядає і що потрібно робити. І, звичайно, приветствуються коментарі такі хороші. Тому що у нас цієї хвороби ще не було. Це в тому році була одна сім'я, інша, і в цьому році ще одна вилізла. Так що зараз покажемо, як воно.
Так, ось так ми йдемо, розширюємо. Перше, що кидається в очі, що от сім'я зимувала, сім'я вроді би нормальна, да, все, всі пішли. Перше, по чому взагалі я побачив от мішочний розплод, і от так, в принципі, не розпізнаєш. Е, сім'я не росте. Не росте і все, от стоїть собі. Всі йдуть, ось дивіться. Все, сімейка стоїть, не розвивається. Ось зараз я дам оператору камеру, буде знімати. Отак, дивіться, сімейка не розвивається. Дивимося, що тут робиться. Ну і бджоли не багато, вроді би щось і є, і чогось нема. І друге, друзі, що должно насторожити. Дивіться, бачите, з якими пропусками розплід. Ну, можна подумати, що тут матка неякісна, тому що тут хробак, тут печатка, там яйце, ось бачите, а тут вроді би все, все хорошо, тут бджолка лупиться. Вроді би, ну, все добре. Ну, сім'я не росте. Тут ось точно така сама картина. Ось раз. Вроді би, ну, на перший взгляд ніщо не предвіщає біди. Ось трошки медок опять капає. Зараз будемо так на сонечку тримати. Ранку. І зараз я візьму. Ні, та ти підходь ближче, що це треба у макро знімати. Дивіться. Обратіть внимание ось на цю комірочку. Ось, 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 ось. Все, пальці теж. Там лежить, друзі, вивернута личинка. І ось лежить вивернута личинка. І ось вивернута личинка. Ну, можливо, не буде видно. Зараз я попробую десь рамочку поставити. На що ж її поставити? Вуликом не хочу.
Може, вже ось тут.
Можливо, ось так зараз буду знімати. Дивіться, зараз раз. Личинку витягнемо. Вона не має ні запаху, нічого. Витягується мішечком. Ось таким водянистим мішечком, друзі. Це хвороба вірусного походження. Звідки вона береться? Ось дивіться опять. Ось мішечок, бачите? Характерний мішечок.
Немає ні запаху, прямо так як при аскосферозі можна розпізнати, тому що на землі будуть валятися білі такі куколки. А тут нічого ніде, все, все, гніздо чистеньке, все вроді гаразд. Тільки не білиться і не, і не розвивається сім'я. Що ми, друзі, будемо робити? Так як в нас це вірусна хвороба, друзі, віруси ніякими таблеточками, ніякими примочками, ніякою живою водою вони не лічаться. В принципі, так як і касається всього, що, мені кажеться, у бджіл. Скільки ви всього не пробували, е, різні препарати, підсилювати там, підгодовувати. Друзі, це нічого не дає. Потрібно міняти кров. Міняється кров як? Міняється матка, які наші дії будуть. Буде заміна матки на маточник. І так як у нас є багато суші, ми будемо переганяти цю сім'ю на чисту, хорошу сушу. Якщо, в принципі, суші немає у кого, дуже, в принципі, хорошо дає результат, так як тут пораження видно невелике, все одно розплод добре виходить. Е, можна просто замінити матку і побачити. Можна замінити матку раз, можна замінити матку два рази навіть за сезон, якщо не виходить. Це все хвороби імунітету. В принципі, так само, як і ну, аскосфероз ще залежить від місця розташування пасіки. Якщо, наприклад, пасіка знаходиться в холодних поясах, от коли вечором холодно, це погані пояси, на таких пасіках дуже часто кидається аскосфероз, з северних сторін, склонах, теж це буде така зараза постійно кидатися. У нас таких сімей, дивіться, одна пасіка близько ста двадцяти сімей, от одна є. В тому році теж була одна. Нікуди від цього не дінешся. Не буде у вас хвороби тільки в тому випадку, якщо ви нічого не будете тримати. Таких пасічників, у кого десять вуликів, вони вам нічого не розкажуть, тому що в них нічого немає. Вони можуть двадцять років протримати і нічого і не побачити, і ніякої хвороби навіть не знати. Так як, в принципі, і в любому. Хто тримає худобу, чи кролі, чи там, то що-небудь. На городі картошку посадіть. У вас жука не буде, якщо не буде картошки. То же саме і тут. Ну, це не приговор. Сімейка вроді би нормальна. Добре, що ми її замітили. Тому що зазвичай буває, що вже приходиш, тут вже ну, немає кого просто спасати. Тут все. Тут і те, навіть в такому випадку, що робиться? Забирається матка, бджоли витрусюються, на це місце кладеться просто отводок на чотири-п'ять рамок печатаного розплоду, кладеться маточник і все. І отак сім'я ця і справляється. Ну, це можна сказати, що це вже не ісправлення сім'ї, це вже буде зовсім інша сім'я.
Нічого не зробиш. Так що, колеги, давайте совєти. Я читаю, я думаю, що серед, серед моїх глядачів є дуже багато розумних людей, які посоветують щось дійсно толкове, так як сам так дивлюся, читаю. Люди в нас розумні. Все, чекаємо ваших коментарів, що по цьому поводу. І будемо лікувати сім'ю. Побачимо, що вийде.